Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет. Незабутній. Sherlock Secrets. Секрети справжнього чаю.
Друзі, сьогодні 1 лютого день боротьби з аспергільозом. І якщо ви раптом не знаєте, що це означає, то ми все вам детально пояснимо. Це маленька спора гриба, який живе у повітрі, у будь-якому приміщенні, а відповідно, чи вдома, чи в офісі, чи в укритті, чи просто десь, де ми переходимо підземним переходом, ми, на жаль, можемо стати ураженим цим грибком. І симптоми досить непомітні. Про це все, як уберегти себе, пропоную поговорити прямо зараз з лікарем-пульмонологом, нашим експертом Євген Симонець. А поки знайомтесь з лікарем.
Євген Симонець – торакальний хірург і пульмонолог. До нього приходять тоді, коли стає важко дихати. Для нього кашель не просто симптом, а сигнал, що людині потрібна увага і допомога. Він поєднує науку і практику. Кандидат медичних наук, доцент, експерт з торакальної хірургії, член європейських та українських професійних спільнот. Але найважливіше – індивідуальний підхід до кожного пацієнта. Євген Симонець постійно навчається, стежить за сучасними методами лікування і вірить, що медицина – це не лише про операції та препарати, а й про профілактику, довіру і спокій. Його мета проста і велика – щоб люди дихали вільно.
Доброго ранку, вітаю вас, Євгене.
Доброго ранку, вітаю. Дякую.
Проходьте, будь ласка, наш такий своєрідний кабінет, де ми будемо говорити, не лякати наших глядачів, а навпаки більше розповідати про те, щоб ми були обізнані. Сказали дуже страшне для багатьох, можливо, і незнайоме слово, як аспергільоз. Що це таке? Наскільки це рідкісне явище, чи це те, що дійсно кожен день нас атакує?
Для лікаря-пульмонолога або торакального хірурга, того лікаря, який займається патологією органів дихання, всієї дихальної трубки, це тема не рідкісна, це тема зовсім не нова, а давно зрозуміла.
Угу.
Для пересічних людей, так, звісно, це щось нове, незрозуміле, якась латинська назва. Але це звичайний мікоз, тобто хвороба, яка викликає грибами.
Спори грибів.
Спори грибів. І це не тільки аспергіла, це може бути і різні інші типи грибів, які ми знаємо, там пеніцилін, наприклад, да, пеніцил, гриби і так далі, і так далі. Їх надзвичайно багато. Але аспергільоз – це та хвороба, яка найчастіше серед всіх видів грибів дає ураження всієї дихальної трубки, і верхніх дихальних шляхів, і так само бронхи, і найважливіше бронхи легені.
Проявляється. Угу. Де ж все ж таки найчастіше ми можемо зустріти спори ось цього гриба? Ви сказали про пеніцилін, одразу згадується оця пліснява на хлібі, наприклад, на сирі.
На хлібі.
А ось цей аспергіл, маленька спора, яку начебто і не видно, але вона присутня.
Угу.
Де найчастіше?
Найчастіше в будь-яких вологих місцях. Це може бути ванна, це може бути інші санвузли, це може бути кухня, і це можуть бути стіни в будинках, які наружні, які не утеплені, через які волога проникає, немає повноцінного провітрювання, немає сухості, постійна вологість.
Ванна? Угу.
Якраз ми її можемо бачити, воно як чорна така пліснява на стінах, на поверхнях, на пластику, на металу, де завгодно.
Угу. Угу. Як людина може заразитися? Чи це якось відчувається? Чи, можливо, є специфічний запах? Можливо, хоча б якісь ознаки цього?
Не відчувається ніяк.
Угу.
Абсолютно людина вдихає цю спору, вона через дихальні шляхи потрапляє в легені і викликає саму хворобу. Є декілька видів проявів цієї хвороби.
Угу.
Перше, те, як тільки воно проявляється, це називається алергічний тип аспергільозу, коли відбувається десенсибілізація, тобто алергічна реакція слизової дихальних шляхів, реагують наші імуноглобуліни Е безпосередньо до спори цього гриба.
І що відчуває тоді людина?
І воно як бронхіт протікає.
Ага.
І я хочу звернутися якраз до лікарів первинної ланки, до терапевтів, сімейних лікарів, педіатрів, які дивляться пацієнтів. Збирайте, будь ласка, дуже детально анамнез, бо за ширмою звичайного бронхіту може ховатися саме аспергільоз. Збирайте анамнез, в якому приміщенні живе, спить людина чи дитина, чи є контакти з цією всією пліснявою, що відбувається, є опалення, немає опалення в величезної кількості зараз не лише в Києві, а по всій Україні, і так далі, і так далі. І потім уже можна більш детально діагностувати.
Я щойно згадала, що окрім вологих приміщень, ми ще ж маємо ось такі своєрідні зволожувальні прилади, ми маємо кондиціонери.
Так, кондиціонери.
Це ж все теж несе загрозу.
Так. Це теж так само місце, де відбувається ця пліснява, де формується ця пліснява. Мало того, навіть в вазонах з домашніми квітами утворюється певна пліснява, і там не лише аспергіли, інші типи грибів теж можуть бути, і вони в лабораторній діагностиці завжди є, можна дізнатися, чи є алергічна реакція на ці гриби.
Угу. Угу. Тобто ми зараз маємо заакцентувати для наших глядачів, що надзвичайно важливо чистити і ці всі зволожуючі прилади, чистити кондиціонери, щоб просто ризики ці мінімізувати.
Обов'язково.
Якщо помічаємо, наприклад, включили кондиціонер, дитина почала пчихати, доросла людина, з'явився кашель чи ще щось, це моменти, коли потрібно вже для себе ставити якийсь акцент.
Так.
Чи можна протестувати, зробити, наприклад, здати якісь аналізи і зрозуміти, що це не звичайна алергія простуди, а саме ураження ось цим аспергілом?
Так, звісно.
Що це?
Найпростіший варіант зрозуміти, чи є взагалі будь-які алергічні прояви.
Збільшення імуноглобуліну Е, еозинофілів в лейкоцитарній формулі, збільшення еозинофільного катіонного білку – це основні маркери, які говорять про те, що є алергія. І тут, так, аналіз крові.
Це аналіз крові.
І тут питання, алергія на що? Саме імуноглобулін Е до аспергільозу, до аспергіл, є основним лабораторним методом діагностики, що ж це таке.
Угу.
А далі вже інша діагностика більш складніша.
У вас зараз є планшет, ми бачимо намальовані легені.
Угу.
Які ділянки уражаються? Якось ми можемо це визначити, заакцентувати увагу наших глядачів?
Перш за все вражається сама слизова оболонка дихальних шляхів. Відбуваються зміни по трахеї і бронхах головного порядку. Але найстрашніше і найважливіше, що відбувається потрапляння аспергіл в дистальні відділи, в бронхіоли, малює, в бронхіоли і альвеоли.
Я так бачу, що не малює, напевно. А, ні, малює, малює.
І утворюються осередки запального процесу.
Угу.
Це може бути як дифузний варіант, так може бути і як острівковий, по типу аспергіли, по типу аспергіломи.
Що це означає? Це все складні дуже слова для наших глядачів. Що це означає? Це означає, що цей, не знаю, грибок заліз в легені і звідти не вилазить, і вже там живе?
Звідти не вилазить, там живе, розмножується і викликає різні типи запального процесу. Або дифузний, як ми показали, або обмежений, який по типу виглядає як кіста з аспергілою всередині.
Ми зрозуміли щойно, що через аналіз крові можна виявити, чи реально є ураження саме цією грибковою інфекцією. Лікування. Чи можна повністю вилікуватися?
Аналіз крові – це лише первинна ланка діагностики для того, щоб ми більш-менш побачили.
Ага, первинно.
Більш детальна діагностика і найважливіша діагностика – це комп'ютерна томографія.
Угу.
Звичайна рентгенограма, до якої ми звикли, яку роблять в будь-яких сімейних лабораторіях, амбулаторіях, вона мало інформативна.
Угу.
Чому? Бо зміни в легенях, які відбуваються при бронхіті, при пневмонії, такі самі, як зміни в легенях, які відбуваються при ураженні грибком.
Угу.
Грибкова пневмонія чи грибкове дисемінуюче ураження легень, воно не відрізняється від пневмонії негрибкової, рентгенологічно.
Угу.
А комп'ютерна томографія, вона дає більш детально зрозуміти.
Вже допомагає.
І далі треба визначитись, виділити саме цього збудника безпосередньо в гістології, да, зрозуміти чи в бактеріальному аналізі.
Угу.
Це або аналіз харкотиння на наявність цієї аспергіли, або більш складний варіант, але більш інформативний – бронхоскопія.
Угу.
Через ніс чи через рот ендоскопом робиться фібробронхоскопія і робиться змив мокроти на наявність цієї аспергіли, або біопсія Теж для визначення.
Угу. Шматочком. Угу. Угу. Дайте нам надію. Тим бачу, Олександр тягне руку.
Бо я все слухав, мені тут в куточку ще страшніше стало. Висновок, це якось взагалі можна вилікувати назавжди? Чи це от те, що вже з тобою і з ними треба жити?
Надія є.
О, алілуя!
Алілуя. Так, насправді процес лікування аспергільозу, він достатньо складний і він достатньо тривалий. Медикаментозне лікування від 1,5 до 3 місяців, а може й більше. Це довго, але це ефективно.
Але це реально і ефективно.
Так, це протигрибкові препарати, які вбивають. Але це не значить, що кожна людина, яка стикається з цією пліснявою, вона вже все, вона захворіла 100% і треба бігти до лікаря і 3 місяці пити ліки. Ні. Хворіють на аспергільоз лише певні критерії населення. Перше. Люди, в яких знижена імунна система, знижений імунітет.
Угу.
На жаль, зараз цих людей багато, бо багато факторів, які впливають на нашу імунну систему.
Угу.
Почнемо з звичайного стресу, з переохолодження, з того, в чому ми всі з вами живемо.
Угу.
На жаль.
Хто ще критерії, бо часу зовсім мало.
Так, знижений імунітет, люди, у яких пересаджені органи після трансплантації, і люди з імунодефіцитом.
Хто ще? Угу.
Далі, діти і старі теж дуже важливо, діти і люди похилого віку теж дуже важливо, бо знижений імунітет.
Дякую вам. Друзі, я дякую вам, Євгена, за цю неймовірну цілісну розмову. Будьте уважні, ризики ви знаєте, все лікується, тому звертайтеся до фахової медицини. Ну а я дякую, зустрінемося за мить.